Вітаю! Ми продовжуємо з вами виконувати домашнє завдання. Сподіваюся, що я на уроці е, когось з вас переконала в тому, що це в даній темі бажано почати робити, і потім, мабуть, ви будете це продовжувати. Але в будь-якому варіанті ми це продовжуємо з вами перевіряти. Ну, давайте робити висновки. І так, перша задача одинадцять двадцять чотири, дуже проста задача. Довжину хвилі, на яку налаштований радіоприймач, зменшили в дев'ять разів, змінивши електроємність вхідного коливального контуру. У скільки разів її змінили? Ну, розуміємо, що у нас є довжина хвилі, яку зменшили в дев'ять разів. Ось це ми можемо записати. Була у нас лямбда нульовою, стала в дев'ять разів менше. Нам потрібно з'ясувати, як змінилася електроємність. Ну, довжина хвилі у нас пов'язана з електроємністю через формулу Томсона. Тобто я можу записати формулу для довжини хвилі, а потім період підставити з формули Томсона. І тоді для початкового значення довжини хвилі у нас буде ось такий вираз, і в період залежить тільки, змінюватися буде тільки електроємність. Тому для кінцевого варіанту ми запишемо те ж саме, але у нас буде без це нульової. Ну, зрозуміло, що якщо у нас буде зменшуватися довжина хвилі, а вони, а, залежність майже пряма, ну, через корінь, але все одно не обернена. Тому ми можемо зрозуміти, що у нас відношення довжин хвилі, відношення електроємності краще а, ділити більше на менше, а це у нас буде лямбда нульової на лямбда. І воно буде дорівнювати дев'яти з одного боку, але у нас в квадраті це буде вісімдесят один. Але ми підставляємо, для цього потрібно все в квадрат возвести. Це я відразу розумію, тому що я хочу відношення електроємності. І бачите, я, щоб загального не писати, ні, зайвого не писати, ось я возвожу в квадрат, підставляю ось це значення чотири пі квадрат c квадрат L, це нульової велика, але шрифти, будь ласка, не переплутайте, тому що іначе ви можете скоротити не то, що потрібно. Ну і потім, коли у нас все по максимуму скорочується, відношення електроємності, воно дорівнює відношенню а, довжин хвиль в квадраті. А це у нас дев'ять в квадраті або вісімдесят один. І ми можемо написати, що електроємність зменшили аж в вісімдесят один раз. Бачите? Багато. Добре. Але задача проста, на мій погляд. Наступна задача одинадцять двадцять сім. одинадцять двадцять сім. Дорожня служба для зв'язку з патрульними машинами використовує, використовує радіохвилі з довжиною хвилі двадцять чотири метри. Яка електроємність вхідного контуру радіоприймача патрульної машини, якщо індуктивність вхідного контуру дорівнює п'ятдесят мікрогенрі. Ну, вже бачимо, що потрібна буде система інтернаціональна. Давайте запишемо довжину хвилі двадцять чотири метри, запишемо індуктивність, але в даній задачі у нас буде схожа формула з попередньої, але силу, силу світла ми не будемо скорочувати, тому сила світла нам буде потрібна в дану. Електроємність, вибачте, індуктивність ми перевели в систему інтернаціональну і дописали ще швидкість світла в вакуумі, але потім нам знайти потрібно це велика, це буде електроємність. Ну, бачите, знов у нас є дві літери С, бажано, щоб вони у вас відрізнялися. В мене вони відрізняються. Знов записуємо формулу для довжини хвилі з урахуванням формули Томсона. Ця формула вже неодноразово нами використовувалась, тому спокійно возводимо все в квадрат і звідси можемо отримати електроємність. Ось тут потрібно окремо перевіряти, перевіряти одиниці вимірювання, тому що, ну, трохи попрацювати. І так, у нас е, довжина хвилі це метри квадратні, е, швидкість світла в квадраті, тому будуть метри квадратні умножити на, поділити на секунду в квадраті, але піднімаємо до чисельнику, і генрі. Метри квадратні скоротилися, секунду квадратну ми переписали, а генрі розписали як вольт, секунда, ампер. Після цього ми секунди скоротили, ампер умножили на секунду, це отримали ми кулон, кулон поділили на вольт, це буде фарад. Це правильно, і можемо підставляти числове значення. Ось така у нас класна задача. Знов, ці задачі поки що не складні. Ми розуміємо, що тут просто алгебраїчне преобразування, після яких ви можете отримати правильну відповідь. Так, потрібно правильно порахувати, але сподіваюся, що з цим ви все ж таки впораєтесь. І так, відповідь <clears throat> або три і два на десять мінус дванадцятої степені фарада, либо три і два, ну, мені подобається з, з приставками записувати, ви це пам'ятаєте, тому три і два пікофарада. Все, цей розділ домашки у нас завершився, можемо поки що відпочити і потім продовжуємо далі працювати.